Апостолове знову без води. Місцеві вийшли на мітинг через перебої із водопостачанням та жахливу якість питної. Зараз на Криворіжжі перебуває наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе, вітаю тебе. Розкажи, яка ситуація у громаді.
Вітаю, Марко. Сьогодні опівдні тут на центральній площі міста в Апостоловому зібралося декілька сотень людей. Вони вимагали повернути е, централізоване повноцінне водопостачання. Поки держава все ще будує магістральний водогін, Апостолове забезпечують водою з резервних джерел. Але вода буває рідко та поганої якості, говорять місцеві. Мітинг вже закінчився, але частина активістів зараз знаходиться поряд зі мною. Ми можемо в них особисто запитати, в чому, власне, тут проблема. Олено?
Здравствуйте, я мешканка міста Апостолова, и мы, получается, здесь собрались из-за того, что у нас э, катастрофическая ситуация с водой в городе, и э, бездействует э, очень, ну, полностью э, местные власти. Э, На наши просьбы, на наши, ну, все собрания, которые происходили, ну, никто ничего не реагирует. Э, Игнорят полностью э, сроки воды, когда она будет, ну, никто ничего не говорит. И э, в принципе, воду, которую они дай- э, подают нам, вона не соответствует ніяким нормам, ні качеству, нічі- нічого. Вона коричневого цвета и м, э, вони, ну, запах ужасный. И, ну, просто вот эти емкости, которые поставлены на территории нашего города, э, рассчитаны, вот, допустим, на э, пять кубов есть, э, то они наполняются только на два куба. И это, естественно, недостаточно для всего населения, которое есть. Люди с баклажками с одного конца города вынуждены ехать во второй, и, ну, то есть и там не набирают. Ну, е, ніхто нічого не коментує, нічого по суті не говорить. Все це в завуалірованому виді, ну ми ж це бачили, коли задавались вопросы.
О, можна ще Оксана, можна ще вас на пару слів.
Е, Так, е, у нас ще такі претен- претензія така до горсовета, що м, повна бездіяльність, по суті. Е, Тому що навіть якщо навіть нам колись, може, і підведуть воду до міста, в місті її не буде, так як у нас труби, як решето. І нічого для цього не робиться взагалі. І на даний час пориви, і вони не ремонтуються. Ну, от, від слова зовсім. Так що е, площадку зробили, от площадку за, е, там ще, е, дві, е, щас я скажу, дванадцять на двадцять площадка скейтборд, яка вже за, е, за місяць її вже, вже заборчик погнувся, повиривався, мільйон вісімсот, я, я, я думаю, що на ці мільйон вісімсот можна було труб накупити пластикових і хоч десь, хоч, хоч якусь частину Замінити самі-самі критичні точки.
Я вас зрозумів. Е, Дякую, ми вас зрозуміли. Отже, головна претензія, власне, до мерії – це низька якість води через погані мережі та проблеми з підвозом води технічної та питної. До людей сьогодні вийшла виконувачка обов'язків міського голови. В інтерв'ю нам вона сказала, що вода знову з'явиться в оселях людей вже цього тижня. Вода буде за графіком з дев'ятої до двадцятої по вівторках, четвергах та суботах. Докладніше про це дивіться в моєму проєкті про Кривий Ріг вже цієї середи. Марко, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який зараз працює на Криворіжжі в Апостоловому. Саме там зараз проходить мітинг людей, які скаржаться на перебої із водопостачанням.